І так, плата Термінатора 3. Що у нас було зроблено? По ремонту у нас тут регулятори всі поміняні. Судячи з виконання, це блок уже давній, тому що я таких кріплень вже давно не ставлю. Але все там працювало прекрасно, в принципі. Так, клавіші, блок живлення, модернізація. Зробити двотональним в режимі дискримінації, щоб не копати шмурдяк. І так, режим дискримінації. Режим всіх металів. Все, питань тут немає. Так, регулятор гучності у нас додали. Все працює. Ще проведіть у себе вдома експеримент на рахунок, наприклад, мишка і зовнішніх похибок. Чи реагує на них металодетектор? Не на саму мишку, а на частоту 2,4 ГГц. Поблизості металодетектора. Як він у вас працює? Оце один плюс із усіх решта у Terminator Trio M2 моєї розробки. Що у нас по блоку акумулятор було зроблено? Те, що просив клієнт, тумблер я замінив, хоча той працював. Живлення тут адаптовано, тобто будь-яке сюди, в принципі, не підключиш, але я зробив, що можна до блока підключати будь-яке там в районі 12 вольт. А так, Trio M2, як правило, розрахований тільки на моє адаптивне живлення. Інакше туди не підключиш. То це такий чисто особистий розроблений мною проект під мою торгову марку, скажімо так. Робота зроблена, кошти вже оплачені наперед. Приємно працювати з такими людьми. Дуже вдячний пану Роману за його терпіння. І надіюсь, клієнт наш буде довольний.